Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Звання почесний громадянин міста Бендери присвоєно президенту П М Р. Відповідне рішення прийнято було на сесії міської ради народних депутатів двадцять другого листопада. За вагомий внесок у збереження та відродження історико-культурної спадщини міста та розвиток фізичної культури і спорту. Сьогодні відбулася урочиста церемонія вручення Вадиму Красносельському посвідчення, стрічки та грамоти почесного громадянина.
Архівні кадри як віхи життя цілого міста і одного городянина. Тут Вадим Красносельський, керівник місцевого У В С, депутат міськради, міністр внутрішніх справ. Він ріс в Бендерах, навчався, займався музикою і спортом, працював і одружувався. А це бендерська хроніка початку двохтисячних, закинуте військове кладовище, руїни храму, де бував сам російський імператор, і фортеця в непривабливому вигляді. Коли одні сумнівалися, інші бралися за справу, намагаючись зберегти пам'ять для нащадків. При особистій участі Красносельського історичні об'єкти та міський стадіон змінили свій вигляд. Зараз це культові місця Бендер, візитна картка за збереження історичної спадщини, розвиток фізкультури і спорту главі держави присвоєно звання почесного громадянина Бендер.
В зависимости от своего должностного положения всегда думал, как прославить родной город, как сделать его краше.
Незалежно від посади, я завжди думав, як прославити рідне місто і зробити його кращим. Я вклав разом зі своїми однодумцями всю свою енергію в розвиток рідного міста.
По сути, дал такую возможность. Я постепенно на разных своих стадиях вкладывал свою энергию со своими единомышленниками в развитие родного города.
По суті, зараз настав момент, коли ми можемо зробити кращою всю нашу республіку. Цьому приділяється велика увага з боку керівництва держави, мною особисто, урядом, Верховною Радою, посадовими особами.
По сути своей, на сегодняшний день настал тот момент, когда мы сможем сделать краше всю нашу республику.
Діючий фонд капітальних вкладень спрямований на те, щоб у максимальному обсязі відремонтувати, відновити, побудувати сотні об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури та спорту.
Именно <clears throat> этому уделяется большое внимание руководством государства, мной лично.
Вадим Красносельський – двадцять перший почесний громадянин Бендер. У цій зоряній команді передовики виробництва, люди мистецтва, ветерани, миротворці. Сам глава держави назвав таке звання найважливішим на сьогоднішній день. До речі, це рішення і депутати міськради, і місцева громадськість ухвалили одностайно.
Концепции развития города не было. И сейчас, наконец-то, она определена на государственном уровне.
Концепції міста не було, зараз вона визначена на державному рівні.
Это туристический центр, который и должен был быть всегда.
Це туристичний центр, який повинен бути завжди.
У нас есть масса объектов, которые отвечают всем требованиям именно туристического центра.
У нас є маса об'єктів, які відповідають усім вимогам цього статусу.
Притом это город воинской славы.
Причому це місто військової слави.
Поэтому моя идея была, плюс ряда депутатов, которые поддержали, о том, что действительно Вадим Николаевич достоин звания почетный гражданин города.
Тому нашу ініціативу про те, що Вадим Миколайович гідний бути почесним громадянином міста, підтримала міська рада.
Я думаю, что
Я думаю, що сьогодні це все було чесно і справедливо.
Сегодня это все было Вы видите цифры, которые сегодня в республике.
Ви бачите цифри по республіці.
Идет прогресс, идет движение, создаются новые рабочие места, ремонтируются садики, школы, спорт, площадки спорта и так далее.
Іде прогрес, іде рух, створюються нові робочі місця, ремонтуються садки і школи, спортмайданчики. Я думаю, це буде тривати, темп набраний, головне – іти цим шляхом.
Я думаю, что это будет продолжаться.
Вже у статусі почесного громадянина глава держави подякував усім колегам і однодумцям. Вже багато зроблено, але ще більше належить, підкреслив президент. Бендери повинні стати туристичним та історичним центром нашої республіки з розвиненою спортивною, освітньою, культурною інфраструктурою.
Про стан справ в районах сьогодні традиційно доповідали президенту Вадиму Красносельському керівники держадміністрацій. Глава держави звернув їхню увагу на проблему історичних заборгованостей місцевих бюджетів за окремими соціально захищеними статтями, зокрема із заробітної плати та харчування. Президент наголосив, ці зобов'язання повинні бути виконані до кінця поточного року. Говорили на нараді і про оперативне реагування на мінливі погодні умови. У разі їх погіршення дороги повинні бути доведені до ладу, акцентував увагу глава держави. В ході селекторної наради президент нагадав главам і про необхідність організації проведення на належному рівні новорічно-різдвяних заходів. Лікування серцево-судинних захворювань за межами республіки. Цю тему напередодні вже вкотре обговорювали на майданчику уряду. Зокрема, говорили про доукомплектування машин швидкої медичної допомоги та підвищення кваліфікації лікарів.
Речь идет о том, чтобы
Йдеться про те, аби володіти такими автомобілями швидкої медичної допомоги, які можуть ефективно і безпечно довести пацієнта до найближчої клініки. І щоб у таких каретах були відповідні спеціалісти, не просто фельдшери з базовим рівнем підготовки, а спеціалізовані лікарі.
Для діагностики хвороб серця будуть оснащені обладнанням три карети швидкої медичної допомоги. Кошти передбачені програмою Фонду капітальних вкладень дві тисячі дев'ятнадцять. На початковому етапі ресурси заклали на лікування трьохсот пацієнтів на рік. Зараз у Міністерстві охорони здоров'я вирішується питання вибору клініки. Поки пропозиції надійшли від трьох медустанов Кишинева. Що ж до підвищення кваліфікації лікарів, навчання медики проходитимуть у Придністров'ї на базі республіканської кардіології, повідомив очільник відомства. Олександр Мартинов закликав прискорити роботу в цьому напрямку, щоб до весни механізм запрацював наповну. Зазнають позитивних змін найближчі три роки і тролейбусні управління у Бендерах та Тирасполі. Про новий імпульс розвитку електротранспорту постійно йдеться в уряді. Цьогоріч Міністерство економічного розвитку розробило програму розвитку, розраховану на дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки.
дев'яносто мільйонів рублів виділять на розвиток електротранспорту. Програма розрахована на три роки. Плюс у наступному році на заміну контактних мереж, прокладку двох нових ліній і закупівлю тролейбусів з фонду капітальних вкладень Бендерське та Тираспольське тролейбусні управління отримають п'ятнадцять мільйонів рублів.
По Тирасполю фонд капвложений вложили эти средства.
У Тирасполі кошти будуть витрачені на будівництво лінії контактно-кабельної мережі по вулиці Юності до торгового центру тридцятий або Галіон.
Крім цього, буде придбана автовишка. Частина коштів буде направлена на середній капітальний ремонт кабельних мереж і трансформаторних підстанцій.
Кроме этого, будет приобретена автовышка. Учитывая значительный износ контактно-кабельных сетей в Тирасполе и тяговых подстанций, часть средств будет израсходована на средний капитальный ремонт кабельных сетей и трансформаторных.
Також закладуть нову лінію в Бендерах по вулиці Ленінградській до мікрорайону Сонячний. Зараз ідуть перемовини з Росією і Білорусією щодо закупівлі нових тролейбусів.
Працівникам тролейбусних управлінь також піднімуть зарплату у дві тисячі дев'ятнадцятому на п'ятнадцять відсотків. І кожен наступний рік до дві тисячі двадцять першого вона буде підвищуватись на таку ж суму. Такими заходами постараються вирішити проблему дефіциту кадрів.
Водители на данный момент.
У водіїв на даний момент дві з половиною – дві шістсот, у кондукторів дві тисячі – дві двісті. Доводиться дуже багато людей викликати з вихідного дня. Люди йдуть нам назустріч, допомагають, рятують. Без них ми б не впоралися.
Витрати на тролейбуси ростуть, підніметься ціна на електроенергію, разом з нею і вартість проїзду. Так, з дві тисячі дев'ятнадцятого одна поїздка на старому тролейбусі обійдеться у два рублі п'ятдесят копійок, на новому – два вісімдесят.
На две тысячи девятнадцатый год, благодаря тому, что большую часть обязательств и увеличения расходов взял на себя бюджет, несмотря на рост электрической энергии, потребляемой непосредственно троллейбусами в процессе перевозки пассажиров до тридцати процентов, удалось предельный тариф сохранить на уровне том же трёх рублей за одну поездку.
На дві тисячі дев'ятнадцятий рік, завдяки тому, що більшу частину зобов'язань і збільшення витрат взяв на себе бюджет, незважаючи на зростання електричної енергії, яку споживають тролейбуси в процесі перевезення пасажирів до тридцяти відсотків, вдалося граничний тариф зберегти на такому ж рівні – три рублі за одну поїздку.
Це означає, що маршрут Тирасполь-Бендери у ціні не зміниться. Аби дістатися з одного міста в інше, вартість буде такою ж – три рублі. А квитки на маршрутні таксі, як міські, так і міжміські, у ціні не зміняться.
Напередодні в Тирасполі згадували Миколу Остапенка. Видатний придністровський політичний і громадський діяч народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Його коротке життя трагічно обірвалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тридцятого квітня, через тиждень після збройного нападу молдавської терористичної групи «Бужор».
На столичному меморіалі слави рідні, близькі, друзі та соратники активного борця за створення Придністровської Молдавської республіки, депутата Верховної Ради першого скликання, голови Слободзейської райради Миколи Остапенка. Він запам'ятався усім як відкрита, чесна і справедлива людина, яка виступила проти націоналізму.
Это была очень интересная личность.
Це була досить цікава особистість. Йому довелося прожити коротке, але таке насичене життя. Не доживши сорока років, він залишив після себе цілу державу, залишив народ за національністю придністровці. Він залишив на цій землі мир, він до цього прагнув. Дорогою ціною все відбулося, але ми вдячні на все подальше життя таким людям, як Микола Остапенко, які віддали життя заради миру на землі, заради майбутнього.
Стати на захист права жити на рідній землі і розмовляти рідною мовою у той час було величезною мужністю. Але Остапенко зміг згуртувати людей. Він став не просто керівником Слободзейського району, але й видатною політичною фігурою в боротьбі за незалежність молодої республіки.
Микола Іванович був серед тих, хто стояв у перших рядах, але йому було легко, бо за ним стояли тисячі людей, які думали так, як він. І це давало йому силу, давало мужність, і тому він був саме такою людиною, вчителем і одночасно трибуном, людиною несхитної мужності, на яку полювали, яку вбили. Але те, що він зробив разом з усіма, це наша республіка, і це найбільший його пам'ятник.
Присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання. До меморіальної плити з його ім'ям поклали квіти.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
На Україні говорять про нову хвилю люстрацій. Ворогів тепер шукатимуть серед своїх. ес бе у доручено перевірити держслужбовців, чи немає у кого родичів у Росії. І в першу чергу департамент контррозвідки займеться особистими справами силовиків. Про це президент Порошенко заявив на своїй прес-конференції. В першу чергу маються на увазі, очевидно, зв'язки в Криму. Тих, хто подібну перевірку не пройде, пригрозив відразу звільняти. Майже сто вісімдесят мільйонів євро Україна отримає на безпеку дорожнього руху. Гроші дають Європейський інвестиційний банк та Банк реконструкції і розвитку. Проект мають реалізувати у найбільших містах – Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та у Львові. Головна мета – зменшення аварійності та смертності на українських дорогах. Об'єднавчий собор – це порушення Конституції, цинічне використання теми церкви в передвиборчій програмі, так заявив лідер опозиційного блоку Юрій Бойко. Більшість ієрархів Української православної церкви участь у соборі брати відмовились. Такої думки більшості вірян. Люди підтримують відмову священиків від участі в соборі, а політики зазначають, церква має бути відокремлена від влади. Дев'ятирічна дівчинка померла від грипу у Харкові. Експертиза показала, що дівчинка хворіла на грип А H три Н два. У Харкові зараз найбільший по Україні показник захворюваності на грип. За даними МОЗу, епідеміологічний поріг у Харківській області перевищено на двадцять три відсотки.
Від серця до серця виставка з такою назвою відкрилася в Рибницькій картинній галереї, присвячена експозиції п'ятдесятип'ятиріччю дитячої художньої школи. На ній представлено більше сімдесяти робіт викладачів та їх учнів.
Назва виставки обрана не випадково, адже саме від серця до серця вчителі передають дітям любов до мистецтва. Це можна було побачити в кожному штриху на всіх роботах. Зараз у художній школі навчається двісті шістдесят дітей. Кожного з них навчають не тільки правильно тримати пензель, але й бачити прекрасне.
Я люблю природу і хочу висловити всі свої почуття через картини, тобто як я відчуваю природу, як я відчуваю навколишній світ, усі барви хочу описати. Коли зима, мене надихають сніжинки і сніг, який блищить на сонці, навесні квіти, що розпустилися.
Свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей тут зустріли теж на дві п'ятірки. Рибницька школа традиційно є одним із лідерів республіканських конкурсів.
А дев'ять її учнів в різні роки стали президентськими стипендіатами. Але тут, кажуть, це не головне.
Наша основная задача.
Наше основне завдання – розкрити дітям якісь цікаві речі, які оточують їх, дати можливість побачити світ кращим, дати знання у галузі образотворчого мистецтва з минулого, виховати їхній смак художній. А якщо дитина обирає шлях художника, то ми, звичайно, дуже раді.
Більше вісімдесяти відсотків викладачів колись самі тут навчалися. Серед випускників Рибницької школи всесвітньо відомий художник-ілюстратор Володимир Змєєв. Роботи Рибницької школи завжди відрізнялися своєю особливою манерою написання.
Рыбница традиционно была.
Рибниця традиційно була сильна творчими людьми, і все різноманіття творчості втілюється у рибничанах. Сьогоднішня виставка показує, що однією із сильних сторін рибничан є живопис, взагалі передача прекрасного на полотно.
Роботи викладачів та їхніх учнів можна буде побачити ще протягом місяця. Саме стільки часу триватиме виставка «Від серця до серця».
Парадом Дідів Морозів у столиці стартували новорічно-різдвяні свята. Головною вулицею Тирасполя проїхав чарівний кортеж, який супроводжували десятки казкових героїв. Вперше відкривали колону зовсім юні Діди Морози на велосипедах. Слідом їхав паровозик зі слухняними дітками. Супроводжували парад і дідусі Морози на колесах, і ялинки на ніжках, і сніговики, яким не загрожує розтанути. Найголовніший персонаж дня зі своєю супутницею пересувався казковими санями до головної площі Тирасполя, щоб запалити вогники на головній ялинці республіки. Однак яскраве світло осяяло Тирасполь не тільки від вбраної ялинки, але й від гігантських ялинкових іграшок, розташованих в сквері де Волани і цілої алеї палаючих зірок в самому серці столиці. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!